Обірвані електродроти, вибиті в будівлях вікна та двері. Столиця вчергове відбивалася від атаки ворожих дронів. Ті десятками летіли на Київ з ночі до ранку. Тривога загалом тривала понад 5 годин. Працювала протиповітряна оборона. Уламки російських шахедів упали у кількох районах міста, обійшлося без постраждалих та жертв. Утім, забивати вибиті вікна все одно доведеться. І саме про це більше розкаже моя колега Олена Логінова. Вона перебуває біля гуртожитку університету Шевченка, біля якого упали уламки збитого безпілотника. Олено, я тебе вітаю. Скажи, будь ласка, наскільки масштабні наслідки і чи не злякалися студенти?
Вітаю, Олександре. Атаки ворожих дронів на столицю останнім часом, як ми бачимо, відбуваються щодня. І ця ніч також не виключення. Зараз я перебуваю на місці падіння уламків ворожого шахеду і можу сказати, що наслідки досить масштабні. От прямо переді мною дев'ятиповерхова офісна будівля, в якій повністю з першого по дев'ятий поверхи вибито вікна, і ця будівля, певно, найбільше постраждала. А позаду мене один з гуртожитків університету, який також зазнав пошкоджень, вибито так само вікна з першого по четвертий поверхи. І зараз співробітники університету і студенти всі разом ще продовжують прибирати сміття, скло і також забивають фанерою вікна, тому що зараз на вулиці холодно.
Прокинулася в істериці, в сльозах, бо одразу така реакція психіки.
Дуже потужний вибух.
Дуже, да, тряслося, і я як відчувала потім навіть, ну, я так розумію, може, фізичні якісь явища, що потім тіло аж вібрувало секунд 10, ще оце резонувало ось ці всі, і мені здавалося, що кімната трясеться.
Внаслідок падіння уламків зазнала пошкодження будівля гуртожитку. Наразі всі служби на місці, працюємо, закриваємо вікна, двері, тому що період досить прохолодний вже наступив і попереду йдуть ще холоди, тому працюємо для того, щоб мешканці були в теплі.
Також пошкоджений і корпус університету Шевченка, який знаходиться неподалік. В ньому також, як ви можете побачити, вибито багато вікон. Давайте послухаємо, що кажуть студенти, які зараз допомагають прибирати скло і сміття.
Більшість вікон, по словам якби завідувача та місцевих працівників, більшість вікон пошкоджена або вони зовсім вибиті.
Ми з самого ранку
Тут прибираємо, в основному кабінети постраждали з цього боку, який зовні. Так,
Да, з внутрішнього боку нічого нема.
ну, нічого нема.
Да.
Постраждав спортзал, де люблять студенти бути.
Да.
Перехід в гуртожиток трошки. Потім, ну, в основному зараз прибирають те, що навикидали з вікон, щоб всередині не було.
Да, на наступному тижні буде дистанційне навчання, ну, для нашого інституту принаймні, да, тому що, власне, вікна, я думаю, мають відновити за цей час.
А я хочу відмітити, що повітряна тривога в Києві цієї ночі тривала протягом 5,5 годин. Наші сили оборони знешкодили всі ворожі дрони, які були небезпечні для столиці. І якщо загалом проаналізувати ситуацію, то у жовтні місяці ворог випустив по Україні рекордну кількість безпілотників – 2023. І це такі підрахунки Генерального штабу ЗСУ, тобто по 65 одиниць на день. І якщо говорити також про загальну ситуацію, то з початку 2024 року Росія випустила по нам близько 7 тисяч безпілотників. І цілив ворог ними переважно по цивільній та критичній інфраструктурі. Олександре?
Дякуємо тобі, Олена, за цю інформацію. Нагадаю, це була Олена Логінова про нічну та вранішню атаку на столицю ворожих дронів.